Це найдавніша карта світу, створена три тисячі років тому. Вавилоняни вважали, що живуть на пласкій суші, оточеній світовим океаном, і все це посеред симетричної семикутної зірки. Вони були переконані, що світобудова має бути красивою, впорядкованою. І сьогодні ми знаємо, що в перші миті після Великого вибуху Всесвіт саме таким і був. Палаюча сфера рівномірно заповнена енергією. Але потім якісь загадкові процеси зробили світобудову значно складнішою. Минуло понад тринадцять мільярдів років, і Всесвіт перетворився на хаотичну мережу скупчень галактик, що розлітаються на всі боки, а на мікрорівні дивні квантові частинки поводяться вкрай суперечливо. І все ж, слідом за мудрецями давнього Вавилона, науковці знову і знову пропонують структуровані та елегантні теорії для пояснення Всесвіту на всіх рівнях. Але щойно здається, що вони наблизилися до істини, щось щоразу руйнує красу фізичних формул. Тож, можливо, це свідчить не про недосконалість нашої науки, а про поступове настання хаосу? Невже ми живемо лише коротку мить, коли фізичні закони ще мають сенс і дозволяють нам існувати? Тож, що насправді керує Всесвітом? Симетрія чи хаос? І чи встигнемо ми розгадати його приховані правила, поки не стало запізно? Ми усвідомили, що Всесвіт зламаний зовсім нещодавно. Якихось п'ятсот років тому більшість науковців вірила, що Земля є центром світобудови, а Сонце і інші планети обертаються довкола неї. Красива геоцентрична модель мала лише одну проблему. Аби пояснити орбіти інших планет з точки зору Землі, довелося додати в неї хаотичні, безладні рухи. Геліоцентричну модель Миколая Коперника прийняли не в останню чергу тому, що вона значно спростила ці орбіти. Варто було помістити Сонце в центр світобудови, і інші небесні тіла почали описувати ідеальні кола. У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році німецький математик Йоганн Кеплер шукав спосіб раз і назавжди описати орбіти планет. І раптом його осяяла неймовірна ідея. Тодішні астрономи знали лише п'ять планет, окрім Землі – Меркурій, Венеру, Марс, Юпітер і Сатурн. І це ідеально відповідало п'ятьом класичним об'ємним фігурам, платонівським твердим тілам. Кеплер помітив, що якщо вписати їх одну в одну, то вийде шість ідеально круглих орбіт, якраз як у сонячній системі. Задоволення, яке я отримав від цього відкриття, неможливо описати словами, написав Кеплер у своєму щоденнику. Однак невдовзі його ідеальна модель зіткнулася з хаосом реальності.
Марс ніяк не хотів рухатися за розрахованою орбітою, то обганяв, то відставав від графіка. Кеплер, скрегочучи зубами, відправив свою красиву модель на звалище і знову взявся за розрахунки. І вивів нові закони руху планет, перший з яких проголошує, що планети обертаються довкола Сонця по еліпсах, і воно зовсім не в центрі, а у фокусі цих фігур. Проте і це не повністю пояснювало дрібні відхилення, зокрема дивну орбіту Меркурія. Лише точні астрономічні спостереження двадцятого століття дали змогу визначити, що планети обертаються довкола Сонця навіть не в одній площині. Насправді, кожна орбіта нахилена в межах одного градуса, а Меркурій – майже на два. Якби Кеплер це побачив, схопився б за голову, адже сонячна система виявилася геть не такою симетричною, як він сподівався. Натомість, усі її дивацтва вдалося пояснити закономірною і красивою загальною теорією відносності Ейнштейна. Вона виявилася настільки точною і успішною в космічних масштабах, що здавалося, ніби з її допомогою можна пояснити все на світі. Навіть будову атомів, які здалися вченим мініатюрними сонячними системами. Але коли у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Вернер Гейзенберг спробував застосувати формули Ейнштейна для обчислення орбіти електрона, то отримав повну-повну нісенітницю. Електрон мав би впасти на атомне ядро за лічені долі секунди, тобто, якби Ейнштейн мав рацію, уся матерія у всесвіті миттєво зламалася б. Гейзенберг і слідом за ним інші фізики, як от Ервін Шредінгер, зрозуміли, що точно визначити всі параметри елементарних частинок просто неможливо, а атом насправді виглядає як хаотична хмара ймовірних положень електрона і ядра. Так народилася квантова фізика, у центрі якої квантова теорія поля. Ейнштейн до кінця життя сподівався, що йому вдасться включити її у загальну теорію відносності. Проте, попри всі старання вчених, наш Всесвіт досі немов розділений на дві несиметричні частини. Макросвіт, як от рух планет і галактик, описує теорія відносності, а мікросвіт частинок – квантова теорія поля. І щойно ви намагаєтеся поєднати їх у рівняннях, отримуєте суцільні нескінченності. Справжній жах для фізиків. Але в основі квантової теорії поля вчені виявили красиву фундаментальну симетрію заряду, паритету та часу.
Простіше кажучи, якщо ви зміните заряди всіх частинок або віддзеркалите їх, або розгорнете у часі, закони квантової фізики мають лишатися тими самими. Було б жахливо виявити, що і ці симетрії не працюють. Та саме на це, починаючи з середини двадцятого століття, натякали все нові й нові експерименти, і краса теорій почала програвати хаосу реальності. Але чому фундаментальні симетрії Всесвіту такі важливі для фізиків і для усіх нас? Спочатку навіть геніальна загальна теорія відносності Ейнштейна принесла у Всесвіт нову порцію хаосу, порушивши основу тодішньої фізики – закон збереження енергії. Ми всі знаємо, що енергія не може виникати з нічого і зникати в нікуди. Але коли астрономи почали фотографувати дуже далекі галактики, то побачили не яскраві диски на кшталт Андромеди, а розпливчасті червоні плями. Як і передбачала загальна теорія відносності, їхні фотони під час мандрівки Всесвітом втратили енергію, змістившись у червону частину спектра. Але сучасників Ейнштейна дуже збентежило, чому закон збереження енергії раптом перестав працювати. Розгадку знайшла німецька математикиня Еммі Нетер, яка у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році першою в історії науки вказала на зв'язок між симетріями Всесвіту та законами збереження. Коли ви, наприклад, граєте в більярд, то очікуєте, що ударом однієї кулі спритно заженете іншу в лузу. Якщо ви досвідчений гравець і раптом відчуваєте, що удар вийшов занадто сильний чи слабкий, вам одразу спаде на думку перевірити, чи не нахилений стіл. Іншими словами, чи симетрична його поверхня. Еммі Нетер зрозуміла, що саме просторова симетрія й дає закон збереження імпульсу, завдяки якому ви можете точно розраховувати удари в більярді. З тієї ж причини куля, кинута у відкритому космосі, летітиме рівно в одному напрямку нескінченно, доки не зіштовхнеться з якоюсь перешкодою. А космічна станція, з якої ви її кинули, не зійде зі своєї орбіти завдяки обертовій симетрії кулеподібної Землі, яка дає її супутникам зберігати кутовий момент і не падати. Нарешті, зовсім неважливо, коли саме ви вдарите по більярдній кулі чи запустите її в космос. Сьогодні або наступного тижня результат буде однаковим. І саме ця симетрія часу, згідно з теоремою Нетер, і зумовлює закон збереження енергії. Але у глобальних масштабах Всесвіт у минулому відрізняється від сьогодення. Його безупинне, дедалі більш хаотичне розширення робить форму Всесвіту в часі несиметричною. Таким чином, закон збереження енергії чудово працює на симетричній Землі, але в масштабах усього асиметричного Всесвіту він дає збій і змушує фотони з далеких його куточків втрачати енергію. За це прозріння, що кожній симетрії відповідає певний закон збереження, Альберт Ейнштейн назвав Еммі Нетер генійкою.
І відкриття за кілька десятиліть взяли на озброєння фізики, які створювали нову квантову теорію поля. Але вони й подумати не могли, що хаос втрутиться і в їхні красиві формули. Ще в середині дев'ятнадцятого століття Майкл Фарадей відкрив закон збереження електричного заряду. Як з'ясувалося через сто років, завдяки теоремі Нетер, він теж пояснюється симетрією. Кожна заряджена частинка створює довкола себе електромагнітні хвилі. Яку б фазу цих хвиль ви не обрали за початкову, мінімальну чи максимальну, формули залишаться ідентичними, а заряд частинки збережеться. Ця фазова симетрія подарувала квантовій теорії поля таку потрібну їй симетрію заряду. Як би ви не міняли плюси та мінуси, частинка поводиться так само. Друга ж базова симетрія паритету здавалася теоретикам очевидною і не потребувала доказів. Якщо віддзеркалити хоч увесь всесвіт, більшість людей стануть шульгами, на дорогах запанують лівосторонній рух, а стрілки годинників підуть у протилежний бік. Але й люди, і машини, і годинники працюватимуть точно так само, чи не так? Ця жінка, китайсько-американська фізикиня Чен Шіун Ву, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на подив усіх зруйнувала симетрію паритету. Точніше, першою в історії довела, що це фундаментальне явище Всесвіту вже спотворене хаосом. Ву помістила нестабільні атоми кобальту у протилежні магнітні поля і очікувала, що відповідно до симетрії паритету під час розпаду вони викидатимуть електрони в обидва боки. Проте насправді електрони воліли вилітати з атомів кобальту лише в одному напрямку. Ву проводила експеримент знову і знову. Але слабка взаємодія, що керує розпадом атомів, не хотіла підкорятися симетрії паритету, як електромагнетизм і гравітація. Увесь науковий світ був шокований цим неочікуваним ударом хаосу по закономірній квантовій теорії поля. Складалося враження, що закони фізики руйнуються на очах. У надії врятувати їх дехто з науковців припустив, що якщо симетрія паритету й порушується, то комбінована симетрія заряду і паритету все ж має зберігатися, аби не довелося переписувати всю квантову фізику. Але найфантастичніший наслідок експерименту Ву полягає в тому, що у Всесвіту, який космологи звикли вважати приблизно однаковим в усіх напрямках, усе-таки може бути внутрішня просторова орієнтація. Це ніби якби Земля виявилася не майже ідеальною кулею, а чимось на кшталт дуже витягнутого веретена. І у дві тисячі двадцятому році команда науковців із Австралійського університету Нового Південного Уельсу під керівництвом Джона Веба підтвердила ці побоювання. Детально дослідивши світло вкрай далеких квазарів на відстані тринадцяти мільярдів світлових років, дослідники з'ясували, що воно, схоже, випромінене за трохи інших законів електромагнетизму, ніж на Землі.
Різниця зовсім невелика, і спочатку науковий світ не хотів у це вірити, але тепер зрозуміло, що вона точно існує. А отже, наш Всесвіт зламаний сильніше, ніж ми гадали. У ньому є області, де умови помітно відрізняються від сусідніх, або ж вони хаотично змінюються скрізь із часом. Що як Земля колись опиниться в зоні з іншими законами фізики та непередбачуваними наслідками? Утім, асиметричні явища далеко не завжди призводять до жахливих наслідків для науки і самої світобудови. Як порушення головної вселенської симетрії створило всіх нас? У тисяча дев'ятсот двадцятих роках один фізик побачив у відомій суперелегантній формулі Ейнштейна Е дорівнює ем це квадрат кричуще порушення симетрії. Вона описувала матерію в стані повного спокою. Але ж в атомі електрони обертаються по орбіталях швидше за надзвукові винищувачі. Тож учений вирішив відновити симетрію. Це був Пол Дірак, автор не менш елегантного рівняння, яке блискуче описувало рух електрона одночасно в ейнштейнівському релятивізмі та у квантовій фізиці, що перебувала з ним у конфлікті. Але сам Дірак незабаром помітив, що своєю формулою породив непотрібну симетрію. З неї випливало, що заряд самого електрона міг бути як від'ємним, так і додатним, що звучало цілковитою нісенітницею. Проте Дірак був настільки зачарований красою свого рівняння, що все одно опублікував його, і цим назавжди змінив фізику. Невдовзі американський фізик Карл Девід Андерсон, вивчаючи космічні промені, знайшов той самий електрон із додатним зарядом – позитрон. Та симетрія заряду надала йому несподіваної властивості. Зіткнувшись зі звичайним електроном, обидві частинки анігілювали, перетворюючись на енергію, спалах гамма-променів. Так Пол Дірак, завдяки красі свого рівняння, передбачив нову вселенську симетрію – існування антиматерії. Подальші експерименти з нею показали, що вона нічим не відрізняється від звичайної, крім зарядів. Якщо врахувати, що обидві виникли з чистої енергії, то з антиматерії мали б утворитися такі ж зорі та галактики. Проте за десятки років спостереження у Всесвіті виявили лише жменьки антиречовини, і сьогодні все виглядає так, ніби наш світ майже цілковито складається зі звичайної матерії. Але висновок, який нам здається очевидним і природним для фізиків, перетворюється на черговий кошмар і прояв хаосу. Нерозв'язана проблема асиметрії матерії і антиматерії. У початковому стані Всесвіту, в першій миті після Великого вибуху, не існувало жодної матерії. У цьому розпеченому густому середовищі, що не перевищувало розмірами атом, весь час виникали найрізноманітніші пари частинок і античастинок, аби одразу ж анігілювати та знову ставати енергією.
І навіть коли Всесвіт достатньо розширився і трохи охолов, приблизно за секунду після Великого вибуху, народжені з енергії протони і антипротони, електрони і позитрони мали б знову зустрітися і знищити одне одного в гамма-спалахах. Однак за півтори хвилини після Великого вибуху Всесвіт ніяк не скидався на радіоактивну хмару. У ньому лишалася лише звичайна матерія, а антиматерія кудись зникла. Науковці підрахували, що для утворення помітної нині у космосі кількості речовини симетрію слід було порушувати принаймні в одному зі ста відсотків, тобто один з мільярда зіткнень частинок і античастинок. Так втручання хаосу буквально створило наш світ. Але вчені досі не розуміють, чому це сталося. Що саме знищило всю антиматерію? І якщо врешті-решт Всесвіт усе ж мусить повернутися до ідеального балансу двох стихій, чи не опинимося ми самі під загрозою анігіляції? У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році американські фізики Джеймс Кронін і Вал Фітч провели експеримент, який наблизив науковців до розв'язання проблеми асиметрії матерії антиматерії, але водночас завдав несподіваного удару квантовій теорії поля. Кронін і Фітч експериментували з пучком двох типів каонів, надзвичайно екзотичних елементарних частинок, що одночасно містять у собі матерію і антиматерію. Науковці давно помітили, що каони один розпадаються в сто разів швидше за каони два. Тож, якщо змішати їх в одному досить довгому пучку, то детектор на іншому кінці мав би зафіксувати тільки довготриваліші каони два. Але результати експерименту спантеличили науковців. До детектора час від часу долітали каони один, які мали б уже давно розпастися у цьому пучку. І пояснення могло бути лише одне. Каони два в якийсь момент спонтанно і хаотично ставали каонами один. Добра новина була в тому, що таке порушення симетрії цілком могло пояснити, куди поділася значна частина антиматерії в ранньому всесвіті. Вона спонтанно перетворилася на звичайну. Однак для квантової теорії поля, на основі якої проводили експеримент, це вже була погана новина. Адже безладні перетворення каонів порушили комбіновану симетрію заряду паритету, на яку науковці раніше покладали великі надії. Експеримент із каонами показав, що якщо віддзеркалити всі частинки нашого Всесвіту і змінити їх заряди, як в антиматерії, то закони фізики відчутно зміняться. Ніби хаос завдав нового удару по світобудові. На той момент у науковців лишалася остання надія врятувати квантову теорію поля симетрія часу. Щоправда, одразу після досліду Кроніна Фітча у теоретиків виникла ще одна фундаментальна проблема.
Частинка Бога посіяла хаос у мікросвіті елементарних частинок. Вперше про неї заговорив британський фізик-теоретик Пітер Гіггс, якраз у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Тоді наукова спільнота склала дуже витончену стандартну модель елементарних частинок. Проблема була в тому, що хоч розрахунки прямолінійно вказували, що всі вони мають бути цілком безмасовими, експерименти довели, що бозони тієї самої несиметричної слабкої ядерної взаємодії все ж мають масу. Але звідки? Пітер Гіггс першим припустив, що вони й деякі інші частинки зазнають опору невідомого поля, яке пронизує весь усесвіт. Це схоже на рух проти сильного вітру, ви ніби важчаєте з кожним кроком. Бозон всесвітнього поля Гіггса так чудово вписався в стандартну модель, що після недовгих дискусій його помістили просто її епіцентр і жартома прозвали частинкою Бога. Тепер від його існування залежала доля всієї квантової фізики. Але виявити бозон Гіггса вдалося зовсім не відразу. Лише четвертого липня дві тисячі дванадцятого року дві команди науковців на Великому адронному колайдері оголосили, що нарешті знайшли частинку Бога. Вона виявилася вкрай нестабільною і мала масу приблизно у сто тридцять разів більшу, ніж у протона. І саме це затьмарило святкування на колайдері. Адже, взаємодіючи з іншими частинками та наділяючи їх масою, бозон Гіггса і сам зазнає того самого обтяження, а отже, мав би бути значно, значно важчим, ніж показав експеримент. Це все одно, що астрономи шукали в небі об'єкт розміром із місяць, але замість нього знайшли хіба що космічний шаттл. Тож, що стандартна модель елементарних частинок уже розвалюється під натиском хаосу і перестає працювати? Фізики не здалися і вирішили протиставити йому свою улюблену зброю – красиву елегантну теорію – суперсиметрію. Вона принаймні вдвічі розширює стандартну модель елементарних частинок, перетворюючи її на щось на кшталт мандали. Нагадує й ту вавилонську карту світу, чи не так? Але набагато важливіше, що всі ці додаткові частинки взаємодіють із відомими нам замість бозона Гіггса, знімаючи з нього левову частку маси. Дуже елегантне розв'язання проблеми, і це ще не все. Серед цього величезного зоопарку частинок можна було легко знайти претендентів на роль загадкової темної матерії, що заповнює весь космос. Ба більше, нові частинки могли б прояснити природу гравітації та об'єднання фізичних сил у перші миті після Великого вибуху. Схоже на джекпот для кількох галузей фізики одночасно.
Тож одразу після відкриття частинки Бога вчені палко взялися шукати в зіткненнях на Великому адронному колайдері підтвердження цієї божественної суперсиметрії. Станом на дві тисячі двадцять третій рік вдалося експериментально довести, що більшості суперпартнерів із розрахунковими масами не існує, або ж якщо вони є, то на порядки важчі. І якщо це не скасовує теорію суперсиметрії, то принаймні знищує всю її красу. Деякі теоретики не бажають відмовлятися від неї і припускають, що суперсиметрія колись існувала, але з якоїсь причини зруйнувалася за мільярди років після Великого вибуху. І хоча її уламки сподіваються виявити за допомогою майбутніх колайдерів зі ще більшими енергіями, просто зараз усі моделі світу елементарних частинок видаються катастрофічно неповними. А як же наша остання надія? Квантова теорія поля. Хоча симетрія часу явно порушена в масштабах Всесвіту через його розширення, на рівні елементарних частинок вона, здавалося б, зберігалася. Адже ви можете створити з енергії частинку і античастинку, а потім, прокрутивши час назад, зіткнути їх, знову отримати енергію. Цю симетрію фізики перевіряли знову і знову, і зрештою догралися. У той самий час, коли на Великому адронному колайдері знайшли сліди бозона Гіггса, у Стенфордському лінійному прискорювачі провели серію дослідів із бі-мезонами. Як і каони, вони безперервно перемикаються між двома різновидами. Загалом дослідники хотіли вивчити асиметрію матерії, антиматерії, та натомість несподівано виявили проблеми з симетрією часу. Хоча квантова теорія поля однозначно передбачала, що бі-мезони мали перетворитися одне в одного за однаковий час, на практиці один із процесів проходив значно швидше. Це все одно, що маятник злітає праворуч за секунду, а ліворуч – за три. Тобто навіть квантовий час Всесвіту насправді виявився зламаним. Це кінець? Хаос переміг? Адже в нашому світі порушені всі базові симетрії – заряду, паритету і часу. І тут криється парадокс. Проявляючись окремо, всі ці порушення наче скасовують одне одного і роблять можливою остаточно комбіновану симетрію заряду, паритету, часу. Тобто Всесвіт, у якому водночас обернули всі заряди, віддзеркалили всі частинки і перемотали час назад, має поводитися так само, як наш. Здається, квантову теорію поля врятовано. Та чи надовго? Останніми роками симетрію заряду паритету часу намагаються перевірити на різних екзотичних взаємодіях частинок, але поки що не виявлено жодних ознак її порушення. І хай квантова теорія поля досі несумісна із загальною теорією відносності, а наш Всесвіт залишається розламаним на дві частини, принаймні мікросвіт урятовано від повного хаосу. Принаймні, поки що.
Хто знає, може, нові прискорювачі частинок подарують нам не нову красиву теорію, на яку ми так чекаємо, а зламають Всесвіт іще більше? А як ви гадаєте, чи зможемо ми колись упорядкувати хаос навколо нас, бодай у своїх теоріях? Чи ж закони фізики безповоротно зміняться і знищать нас самих?